От така ефективність роботи всіх комунальних служб міста Києва. Зимою, лопаткою, ручками. Вклали щось плитку, дотягнули до самого не можу. А тепер, тепер треба переробляти, знімати плитку, коли все, ґрунт замерз. І отак от силами однієї людини потрошки довбатись. Просто геніально працюють наші київські комунальні служби, тримаючи купу людей, незрозуміло для чого, щоб пустого в порожнє перекладати і потім по зимовим тарифам, як кажуть, освоювати бюджети міста. Ось така вона краса по-київськи. Велика київська ефективна робота. Да, що називається, проголосуй вибори боксера і матимеш великі-великі проблеми в комунальному господарстві. Бо своєю справою мають займатися спеціалісти. Боксери на рингу, а досвідчені інженери і управлінці мають займатися чим? Керуванням містом і його службами, а не просто боксер і його любі друзі. Отого так і живемо, що таких вибираємо. Сподіваюсь, наступний мер у нас буде спеціалістом своєї справи, тобто мером, а не якимось футболом. Ну, не футболістом, не боксером, не спортсменом, не зіркою шоу-бізнеса, а буде справжнім спеціалістом. Ось така краса. Оболонський район міста Києва, останні дні листопаду. Це називається четвер перед Чорною п'ятницею. Акція від комунальних служб. Працюй, як працюється. Отаке. Дякую всім, хто подивився.